Всім привіт! Хочу сьогодні розкрити таку тему, як цінова політика. Бо якщо взяти якусь процедуру обгортання, да, ми бачимо, що дуже різна, різна цінова політика у кожного майстра, і клієнт не знає, куди піти, да, чим відрізняється, бо вроді і там написано, наприклад, детокс обгортання, і там детокс обгортання. Але ви повинні розуміти, якщо вам проводять процедуру і використовують всього один засіб, це не повноцінна процедура. Звісно, майстер не купив інші компоненти, і за рахунок цього він зменшує собівартість процедури, тому він може вам провести її дешево. Якщо майстер використовує всі етапи, які, тому що кожному бренду, кожної косметики, наприклад, якщо взяти процедури по тілу, є протоколи, які розробляли е, технологи, да, для того, щоб клієнт міг бачити вже результат, починаючи з першої процедури. Звісно, у нас у кожного організм індивідуальний, у кожного лімфатична система запускається індивідуально, але ми повинні давати максимальний ефект вже починаючи з першої процедури. Тому від цього відрізняються як ціни, тому що якщо вам проводять одним компонентом, наприклад, не використовують пілінг, не використовують завершальний засіб, да, то зрозуміло, що пропущені етапи в процедурах, да, і від цього, можливо, тому там коштує процедура дешевше, ніж у інших майстрів. Якщо майстер може ще додати, відходячи від протоколу, да, якісь ліполітичні, антицелюлітні, ліфтингові засоби для того, щоб вже бачивши вас на процедурі, для того, щоб активніше проробити ці ваші проблемні, да, там, де ви вважаєте, що це проблемна зона. Ось. Тому дешево це не завжди класно, і е, довіряйте і обирайте, бо у нас е, є інтернет, де ви можете завжди подивитися, які компоненти використовуються, які процедури проводяться, що повинно бути в процедурі. І обирайте майстрів тих, які проводять якісно процедури. Це важливо і це головне. Від цього залежить, по-перше, ваш курс з обгортань, да, тому що можна робити п'ятнадцять процедур і взагалі не бачити результат. А можна зробити три-п'ять процедур і побачити класний результат. Ось, тому якось так. Тому цінова політика, вона відрізняється, і е, коли дуже хочуть е, зробити низьку ціну, це значить, що у майстра, ну, насамперед, не всі продукти він вкладав, коли вводив цю процедуру.